Добрий день, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як у цій ситуації, в яку ми наразі потрапили, от жителі прикордонних громад, зокрема Сумської області, як нам трактувати цю ситуацію, як нам вибудовувати наші дії, спільні дії, індивідуальні дії. Я би хотів з вами поділитися з огляду на ту ділову інформацію, яка наразі в мене є, як у керівника, автора, координатора проєкту Центр громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Це проєкт за підтримки міжнародних партнерів, Фонд за сильну Україну, який адмініструється ІСАР Єднання. Він спрямований на відпрацювання оптимальної моделі і виживання, і перемоги сучасної деокупованої прикордонної української громади. Проєкт наразі відбувається у 5 деокупованих громадах Сумської області: Степанівська, Новослобідська, Садівська, Недригайлівська та Лебединська. От за період проєктної діяльності, він короткий період цей, він проєкт тільки з лютого місяця, але вже є що вам розповісти та поділитися певними висновками, зробити певні узагальнення. Також сьогодні я хочу з вами говорити, як і голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Це консультативно-дорадчий орган, і нам, учасникам громадської ради, щоб здійснювати цю консультативно-дорадчу діяльність, нам постійно треба тримати зв'язок із громадянами, читати повідомлення в месенджерах, спілкуватися, брати інформацію безпосередньо від людей, обробляти та збирати емпіричні дані. І у цьому напряму також мені видається, що мені є що вам сказати. Давайте зараз подивимося на ті обставини, які склалися наразі. Я буду оперувати тільки інформацією, істинність якою беззаперечна. Тобто та інформація, яка для всіх зрозуміла і яка не викликає сумнівів. Почну з того, що Сумська область має 560 кілометрів протяжність кордону з РФ. Це перша обставина. Друга обставина. Ми бачимо, що, напевне, війна буде тривати далі, і Цілком ймовірно, що на цьому прикордонні 560 кілометрів будуть відбуватися бойові дії. Оборонні, наступальні, дай Боже, з боку ЗСУ дії. На цій території протяжністю 560 кілометрів є так звані прикордонні громади. І питання стає у такому формулюванні. Як потрібно побудувати модель сучасної української прикордонної громади, яка би призвела до активної організації оборонних дій, до збереження населення, працездатного населення і до перемоги України у цій війні. Так, звичайно, дехто скаже про те, що є так званий чорний лебідь. Я от раджу вам почитати Насім Ніколас Талеб, є такий він колишній трейдер, от у нього така ідея чорний лебідь – це непередбачувана обставина. І так війна може закінчитися, припустимо, завтра. Проте, чи можемо ми собі дозволити жити сподіваннями на чорних лебедів? Це перше. І по-друге, хто дає гарантію, що чорні лебеді будуть на користь України, на користь нас з вами. Тому давайте виходити із цих реалій. Прикордонна громада, в прямому сенсі слова прикордонна, перманентна війна, перманентні можливі бойові дії і обставини, які пов'язані з цим. Ми працюємо з лютого над утворенням такої моделі прикордонної громади у вимірах, двох вимірах. Перше, у вимірах медійних практик, от Сумський канал, він супроводжує медійні практики, висвітлює проєкт, залучає до проєктної діяльності нових учасників, веде консультативну діяльність, організаційну діяльність. А другий вимір – це стратегічна робота, це розробка сучасних стратегій розвитку цих п'яти деокупованих прикордонних громад з прицілом, от це важливо, прицілом на те, щоб ця проектна діяльність набула ознак транзитивності, тобто здатності поширювати досвід на всі прикордонні громади сучасної України. Які у нас попередні висновки? Перше. Утворення ось такої групи стратегування, яка би розробляла таку стратегію, можливо.
Ця група утворена в 5 громадах. У неї ввійшли з одного боку науковці Сумського державного університету, співробітники проєкту. Друга частина – це місцеві фахівці у сфері економіки, соціальної політики, молодіжної політики, медійної діяльності та безпекових аспектів. Тобто нам вдалося поєднати науковий потенціал Сумської області у представництві Сумського державного університету та фахівців з громад. Тобто такі утворення можливі. Це однозначно плюс. Вони працюють. Ці проєктні групи наразі працюють. Друге. Це має бути економіка, мілітарна економіка прикордонної громади. По-перше, у прикордонних громадах з'явився новий, скажімо так, назвемо його житель, дуже важливий житель. Від цього жителя, в принципі, всі ми залежимо, і зараз я в студії сижу, завдяки тому, що ці люди є, це вояки Збройних сил України. От навколо них можна побудувати деякі економічні процеси. Забезпечити їх якісним проживанням, забезпечити їх якісним харчуванням, відпочинком, усілякою турботою. Тобто зробити все для того, щоб ці люди, які наразі боронять наше життя, щоб вони почувалися себе спроможними і почувалися себе нормально, здатними для виконання складних бойових завдань. Треба оживляти економіку новими інноваційними ідеями, робити все можливе, щоб тут залишилася достатня кількість працездатного населення, молодого населення. Віднайти треба нові певні напрями, де можна працювати, де можна заробляти, як організувати роботу так, щоб мати перспективу інвестицій в громаду. Що зробити для того, щоб ця громада набула своєї суб'єктності і ствердила цю суб'єктність, саме, припустимо, як Степанівська громада, Садівська громада, Недригайлівська, Лебединська, Новослобідська. Зрозуміло, що вже проєктний досвід якби підтвердив таку версію, що ключовими аспектами у цієї стратегії мають бути економіка, зокрема розвиток бізнесу, підприємництва, зокрема соціального підприємництва, Далі. Продумана, грамотна, кваліфікована соціальна політика, молодіжна політика, соціокультурна діяльність та ефективне використання механізмів місцевого самоврядування, зокрема можливості місцевого депутатського корпусу. Чому ми вважаємо, що головний документ наразі, який має бути розроблений та впроваджений, це стратегія? Чому вкотре на цьому каналі не тільки я і учасники, ми говоримо про стратегію, слово, навколо якого за 30 років існування України виникло багато якихось інфернальних дискурсів та якихось, абсолютно викривлених і неправильних розумінь та трактувань. Бо слово «стратегія», правильне розуміння слова «стратегія» бояться вороги України. За визначенням, класичним визначенням Ричарда Румельта, стратегія – це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. Так от, цю довгострокову мету треба розуміти не як дещо, що буде років через 20, до чого нас тут дехто привчав протягом 30 років нашої діяльності. Довгострокова мета – це та реальність, в яку ми хочемо жити. В якій реальності хочуть жити громади? Ну, припустимо, в якій реальності хоче жити Недригайлівська громада? Напевне, у таких реаліях, що тут є перспективи, що тут є можливості жити та працювати і пов'язувати з Недригайлівською громадою все своє життя. Тобто стратегія спрямована на формування такого типу населення, яке би було працездатним, достатньо молодого віку, яке би свідомо планувало залишитися у Недригайлівській громаді. Давайте чесно собі скажемо, скільки таких молодих людей у сучасних громадах, особливо сільських, особливо прикордонних. От чесно задамо собі питання. З огляду на те, за 30 років існування у нас виникають громади, верніше населені пункти, які взагалі посеред лісу стоять, вони заросли. А через що? Через те, що там відбулося так, що не стало достатньої кількості молодих людей. Я розумію, що будуть певні критичні закиди на наші такі плани, на ці слова, через те, що багато що об'єктивного, не все залежить від громад, все вирішується на рівні України, все багато що залежить від міжнародних партнерів.
Не заперечуючи ці всі впливи, я все ж таки вкажу, що подібна позиція є позиція хибною, є позиція інфантільною, є позиція, яка має на меті в тому числі зняти відповідальність з себе, зняти відповідальність навіть з цілої інституції, яку хтось там представляє. Припустимо, там якийсь депутатський корпус. От деякі депутати просто таке враження, що вони свідомо усунулися. Ну, війна йде, а що ми зробимо? Да ви багато що зробите, принаймні залучіться до розробки стратегій. Зараз весь цивілізований світ має свідомі наміри підтримати Україну та допомогти їй включитися у цей глобальний економічний простір. Так чи не варто громадам задати питання, а яким вимогам треба відповідати, щоб включитися? І що зараз, яку роботу треба організувати для того, щоб включитися в цей глобальний економічний простір? Як набути ознак суб'єктності у цьому глобальному економічному просторі? Про що ще хотілося б з вами поговорити? От, на жаль, спостерігаються ось такі от якісь полярні ставлення людей до реальності. Ми аналізуємо не тільки контент офіційних каналів, ми аналізуємо і соціальні мережі, зокрема і Інстаграм, і Тікток, там, де люди ведуть медійну діяльність, аби описати ту реальність, яка є навколо їх. І ми тут спостерігаємо якісь дві полярні позиції. Перша позиція – це алармістська, да? Алам, алам, там, як наступ на Сумщину, або ворог близько, близько Суджі, там сформований великий корпус, кричить про Сумщину, Сумщина знищується. Хтось піддається на ці от контенти і входить у певний психоз, навіть така от, це вже на соматичному рівні відбувається, або в збуджений стан, який призводить до того, що людина збирається виїжджати або залишається тут, але знаходиться в такому стані, який призводить її до відчуття постійної тривоги. Ви розумієте, не можна жити в такому стані. А другий полярний – це повна байдужість. Це коли людина просто веде, якби живе на певній планеті, свідомо не цікавиться тими подіями, які відбуваються. Так, нехай буде, що буде. Як перша позиція, так і друга позиція видається хибною. Треба бути мужними людьми, треба бути людьми, які якби, не бояться подивитися правді в очі і розуміти, що відбувається насправді. А насправді відбувається Суттєва трансформація у світі, і ця трансформація потребує від нас змін, позитивних змін. Ми маємо бути сильнішими, розумнішими. З огляду на об'єктивну перевагу нашого ворога у, скажімо так, людському потенціалі, ми маємо усвідомлювати, що ми маємо бути на голову вище у потенціалі інтелектуальному. Тим більше, що ми ведемо справедливу війну, ми на нас напали. І нам загрожує знищення, повне знищення. Якось дивно читати такі от дописи, спостерігати такі позиції навіть від людей розумних, освічених, що от коли по моєму місту будуть танки йти, то тоді. Ну, коли будуть танки йти, нічого ви не зробите вже, бо серйозні військові завдання вирішуються військовими формуваннями, фаховими. Ви нічого не зробите зброю, яку придбали в магазині десь місцевому, там фазан, да, якісь там набої, там ще щось. І от у зв'язку з цим я би хотів зробити ось три такі головні висновки з огляду на цю от досвід декількамісячної проєктної діяльності та актуальної проблематики, яка навколо громадської ради існує. Перше. Треба адекватно оцінювати ситуацію. Для цього потрібно послуговуватися і офіційними джерелами інформації, як би вони не критикувалися, офіційними джерелами інформації, послуговуватися інформацією, яку нам надають фахівці, яку нам надають військові аналітики, історики, політологи, філософи. Це перше. Друге, треба кожному з нас знайти своє місце в цьому протистоянні. Зараз домінантним завданням, домінантним для кожного з нас є війна з Російською Федерацією. Хто що може зробити, як допомогти армії, як підтримати вояків, де волонтерити, як організувати процес збору фінансових ресурсів задля там закупівлі і так далі, і так далі. Ну, повірте, при бажанні всі можуть знайти своє місце в цьому. Третє, можливо, парадоксально, але все ж таки прозвучить. Кожен зараз громадянин України на вагу золота. Нам потрібно зберегти здоров'я, сили. Потрібно зберегти свою здатність працювати, заробляти, вирощувати дітей, наповнювати місцевий бюджет у вигляді податків.
Ви скажете, що ось така там корупція, крадуть, не довіряємо владі. Так зробіть щось, щоб розібратися з цими питаннями довіри, принаймні місцевій владі. Спостерігайте за подіями в громаді, беріть участь у певних якихось громадських процесах, утворіть, неформально, формально зараз неможливо у зв'язку з військовим станом, громадську раду, організуйте консультативно-дорадчу роботу. Зрозумійте, що яке би ставлення до влади не було місцевої, без влади не є, неможливо. Чому зараз дуже багато контенту, який дискредитують, припустимо, президента, да, його оточення. Удар не конкретно по Володимиру Олександровичу, удар по інституції, удар по президенту. Те ж саме робиться, я розумію, на місцевому рівні. Так візьміть участь у формуванні дієвої влади, підтримайте, проконсультуйте, запропонуйте допомогу. Ось така робота, ось такі процеси мають відбуватися наразі у прикордонних громадах, зокрема Сумської області. Тому і моє звернення сьогодні, в принципі, до всіх, принаймні жителів прикордонних громад Сумської області, про те, що оці от результати, попередні результати проєкту, вони є цінними та корисними для кожного. І взагалі, от наприкінці свого звернення, давайте подумаємо, от взагалі конкурс, який був оголошений свій час, і наразі у межах цього конкурсу здійснюється проєктна діяльність, посилення стійкості, соціальної згуртованості деокупованих прикордонних громад. Що хочуть сказати наші іноземні партнери, які бажають нам добра? Що значить стійкість і соціальна згуртованість? Стійкість, перш за все, економічна стійкість, бо якщо нема що їсти, нема у що одягнутися і нема за що прогодувати, виростити дітей, то нема нічого. З базового, з матеріального починається якби далі сфера етичного, сфера духовного і решта більш високих сфер. То будьте стійкими, це якби меседж такий, будьте стійкими, думайте про місцеву економіку, розвивайте, думайте, що тут можна розвити. І далі соціальна згуртованість, тобто припиніть безпідставні конфлікти. Верніше, коли конфлікт в громаді, да, треба розібратися, це конфлікт якого характеру. От часто у нас звертаються до нас от з приводу певних конфліктів. Якщо це міжособистісний конфлікт, то не наразі міжособистісні протистояння, коли ми воюємо.
Якщо це конфлікт пов'язаний з різними точками зору щодо розвитку громади, це інший конфлікт, це позитивний конфлікт. Оцей другий тип конфлікту потребує уваги до нього та вирішення шляхом конструктивної дискусії, конструктивного діалогу. Оце два месенджі – стійкість, соціальна згуртованість. Чому деокупованих прикордонних громад, зокрема Сумської області? Бо іноземні партнери розуміють, що значить деокупована громада. Вона бачила цей жах окупації. Нехай він там був там якихось невеликих, здавалося б, не таких вже масштабних, там, як в Бучі, в Ірпені, там, виявах. Ну, проте ці люди бачили, що таке армія Російської Федерації, який це жах. Що це відвертий геноцид, це відверті дії на знищення. Ніхто не збирається тут з кимось домовлятися, якщо вони окупують територію. Ніхто не збирається тут розбиратися, хто яких поглядів був, там, хто на яких позиціях стоїть. Ну, що вони зроблять, подивіться на Бучу, вам буде зрозуміло, що зроблять із населеними пунктами, зокрема Сумської області. Ну, подумайте про це, подивіться, будь ласка, правді в очі. І зверніть увагу на цей месендж. Стійкість, соціальна згуртованість, соціальна згуртованість та стійкість. Наразі у мене все. Я дякую за увагу. Це було звернення моє не тільки як керівника проєкту за підтримки Фонду за партнерство за сильну Україну при адмініструванні ІСАР Єднання проєкту громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», але і як голови громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації, ну, як і історика, як і філософа, який намагається розбиратися в конкретних реаліях, мислити в певній предметній галузі у зв'язку з тим, що ми наразі переживаємо, в чому специфіка цього історичного моменту. Якщо ви вважаєте, що це відео цінне та суспільно корисне, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте безпосередньо під відео, поширте в соціальних мережах. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.